Це автобуси, які нам передало місто Дортмунд в якості допомоги для міста Житомира. Автобуси в кількості п'ять штук, автобуси МАНи, А двадцять один модель, пасажиромісткістю тридцять вісім посадочних місць. Після оформлення всіх документів, як показав досвід уже попередній, це передача мі-, е, автобусів з міста Талліна. Приблизно до місяця зайняла вся процедура оформлення документів, поставити їх на облік, е, розробити графіки, визначитись з маршрутом та автобуси ви-, і підготувати їх для виходу на вулиці міста Житомира. Автобуси гарної якості, в гарному стані, ви можете зайти подивитись, але все ж таки треба пройти технічне обслуговування, заміна мастил, е, і все інше. Уже управління транспорту із, раз, ну, разом з комунальним підприємством буде визначатися щодо на яких маршрутах вони будуть працювати.
Вчора ми приїхали, ну, проблем ніяких не було. Приїхали, проїхали шістсот чи сімсот кілометрів, там то, що ми не засікали, але нормально їхали, комфортабельні, хороші автобуси. Багато людей поміщається, удобні, е, низько поле. Ну, я бачу, що хороший, хороший автобус. Будемо працювати, будемо бачити в роботі, як вони будуть себе вести.